Друзі, всім добрий день! Ви на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Hyundai Ioniq. Це у нас версія гібрид, тобто оснащений і електродвигуном, і бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра та автоматичною коробкою передач. Встановлені у нас п'ятнадцятого радіусу диски. До речі, ці диски зроблені так для кращої аеродинаміки, щоб можна було економити заряд батареї. Е, нова гума Michelin. Салон у нас з тканини, але в дуже хорошому стані, практично новий. Попереду у нас безключовий доступ, також є сліпі зони, чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, електрорегулювання водіння, е, сидіння водія. Також у нас є допоміжні асистенти, утримання в смузі, механічний гальмівний. Тут у нас ще автосвітло, автодощ, також є підрульові пелюстки, мультикермо шкіряне. Авто в охайному, хорошому стані. Ще у нас є підігрів передніх сидінь, допоміжні, е, можливості для зарядки пристроїв, а також виведений окремий ю ес бі, щоб можна було підключатися до аудіосистеми, окрім Bluetooth. Е, мультимедіа у нас сучасна, також є камера заднього виду, хорошій якості, парктроніки також. Е, двохзонний у нас клімат-контроль. На приборній панелі у нас пише сорок одна тисяча шістсот тридцять чотири кілометри пробігу, що є оригінальним. В принципі, по стану салону автомобіля видно, що пробіг нього невеликий. Автомобіль знаходиться за адресою Академіка Глушкова шість А. Працюємо з десятої до сьомої кожного дня. Ви зможете переглянути цей автомобіль та протестити. Тож всіх чекаємо, всім вдалого дня і до зустрічі!